Друзі, всім привіт! З вами Double Touch. Сьогодні на огляді довгоочікувана магнітола A15 Max на 2К моніторі Qled, справжня роздільна здатність 2000 на 1200. Ось так виглядає її основне меню. Це у нас моделька 4/64, так само є моделька 6/128, 9/10 дюймів, це як завжди, тільки вони йдуть 9,5, 10,4. Отакі у них параметри по екрану. По процесорам усі восьмиядерний Rockchip, 2 герцові, 64-бітні, швидкість роботи просто колосальна. В моїй машині стоїть її младший брат, просто звичайна дев'ятка, вже більше року. Питань по ній немає, в мене стоїть взагалі 3.32. Магнітолка зарекомендована дуже, дуже добре, довго її чекали, вона доїхала до нас. Ось так вона виглядає. Її основна менюшечка. Із приятних функцій це у нас оновлення мережі, системи, CAN протоколів, це все вона вже робить повністю через систему Wi-Fi, тобто по безпроводу, по Wi-Fi сеті. Все це отак у нас виглядає. Як завжди, з основних функцій це Play Market, навігація, ютубчик, наш бездротовий Apple CarPlay, AndroidAuto, всі гугловські файли, тематичні стилі маємо 4 теми на вибір, котра нам більше сподобається, то можна встановити. Так само у нас активне охолодження, вручне, автоматичне, можна все це включити та обрати, як воно буде працювати. Так само не можу пройти стороною у нас DSP процесор. Тут стоїть TDA-шний чіп 7851, дуже гарний, чіткий, з системою DSP-шкою, котра тут є, вообще взагалі супер працює. Ось так це виглядає. Можемо обрати кожен зріз, кожен динамік, систему 5.1, 4. Все на ваше бажання. Плюс із плюшок при використанні у нас ховаються оці верхні кнопочки. Тобто, коли ми щось вмикаємо, от як у нас в DSP процесорі, у нас повноцінно задіян увесь монітор, не частково, не так зроблено, що монітор у вас 2К, а прошивка стоїть 1280 на 720 точок, ви платите гроші за 2К, а отримуєте саму прошивку та тематичні всі стилі у Full HD якості. Так само можна у нас ділити, з'єднувати екрани. Ось так виходимо звідси. Ну і так це по налаштуванням тут гарно зроблені всі налаштування таким чином, що у вас, як у TIS, зроблені всі пункти, тобто ви можете зайти Все дуже гарно тут обрано, тобто налаштування CAN bus, зразу не треба заходити ні до яких заводських паролів або ще щось, людини це загружає цю інформацію. Із приємного, як завжди, керування яркостю. Ще тут є дуже гарна функція, яку я завжди користуюся, зменшення яркості і повністю переходить до комфортних очей. Тобто вночі можна монітор повністю не виключати. Якщо це треба зробити, можна включити заставку і в налаштуваннях замість заставки у вас буде просто чорний монітор, як на класичних штатних моніторах в автомобілях з заводу, там, де ми вимикаємо сам моніторчик. Ось така магнітола. Вони вже в наявності. Звертайтеся, Double Tap, Ліцар, записуйтесь на встановлення. На все добре.